Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Сьогодні тема відео у нас підсилювач. І, зокрема, частина підсилювача, така частина, як байпас. Що таке байпас? Давайте розберемося, давайте переглянемо декілька м, схем. Дивіться, ми маємо дві схожі схеми. І якщо поглянути на... От зараз я би вам десь краще поставив, тому що е, сонечко, сонечко і м, ці написи. Е, от тут зараз ми дуже гарно будемо бачити. Дивіться, існує, будемо розглядати вихідний каскад. Вихідний каскад, тобто у нас лампа, катод, і катод має е, катодний резистор. Так само тут вихідна лампа, катод і є катодний резистор. Але в цій схемі катодний резистор просто, а в цій схемі катодний резистор з конденсатором. От саме коли, навіть якщо ми розглянемо нашу схему, яка мені дуже сподобалася, от бачите, катод і катодний резистор, і конденсатор. Хоча отут, от бачите, оце от саме, це є помилка саме оцього значка. Тут оми показані, а мало стояти мікрофарати, але це помилка друку. І саме цей конденсатор, саме цей конденсатор являється байпасом. Що таке байпас? Давайте якось я зараз попробую своїми словами вам розказати, чи не, навіть не своїми словами, а, ну, дивіться. Коли ми ставимо катодний резистор, катодний резистор от саме в цьому місці, от саме, от давайте заберемо цю схемочку, давайте поставимо на паузу або вимкнемо наш, нашу музику, щоб було добре чути. І дивіться, коли ми ставимо оцей катодний резистор, то він створює автобіас. Але він вводить також і зворотний зв'язок по змінному струму. Тобто, коли ми ставимо, він створює автобіас і, і вводить зворотний зв'язок по змінному струму. А коли ми вже додаємо конденсатор, то цей зворотній зв'язок То цей зворотній зв'язок обходить цей опір. Тобто е, байпасить, тобто обхід. Байпас перекладається як обхід. Ну, от так, якби я своїми словами зміг е, пояснити, що це саме таке. Що нам дає, що нам дає саме м, оцей от байпас? Якщо ми ставимо конденсатор, от давайте розберемося наш випадок. От наш випадок, наша схема. От ми маємо нашу схему. От, і що саме він нам дає? Якщо м, без байпасу, то менше підсилення. І коли ми, от коли є схема без байпасу, і ми поставимо сюди конденсатор, е, наприклад, от паралельно цьому опору, то в нас підсилення зросте. Самого підсилювача підсилення зросте. Тобто він навіть буде трошечки у нас потужніший. Ще що? Що в нас ще появиться? Якщо ми поставимо цей конденсатор, у нас ще з'явиться більше басу. І трошечки, так як підсилення зросло, потужність збільшилась, у нас збільшиться типа такий е, більш, е, як би то сказати, ламповий звук, як всі кажуть, люблять чи не люблять цього говорити. У нас з'явиться такий свого роду ламповий звук. Ну, це також на любителя, і є схеми з ним, є без нього, але воно якби не зашкодить схемі. Якщо в загальному без байпаса схема більш трошечки м, стабільніша. А схема з байпасом, вона більш трошечки потужніша, басиста і має свій характер звучання. Тепер далі. Є ще один такий нюансик. От давайте, якщо розглянемо ми нашу схеми, наші схеми, от дивіться, у нас два канали, два канали, і у нас спільний резистор. Для, для чого я це відео роблю? Я взагалі-то хотів зробити один канал оригінальний, один канал оригінальний, а інший канал я хотів зробити за схемою цією. Але потім я ще хотів поекспериментувати і, наприклад, перший експеримент, який я хотів зробити, який я вже зробив для себе просто. В нас заводський варіант п'ятдесят мікрофарад конденсатор стоїть. Я поставив зараз сто мікрофарад, тобто я ще йому паралельно додав один конденсатор на п'ятдесят мікрофарад. І що я замітив? У нас потужність зросла. Ну, не насильно, але вона зросла, тобто гучність піднялася. Що я далі хочу зробити? У нас по схемі, у нас по схемі, зараз секундочку. У нас по схемі катодний резистор спільний для двох каналів. Це добре чи зле? Це Погано. Погано в тому випадку, що в нас канали не настільки стерео получаться. Тобто, якщо якийсь один канал дає більший бас, він забирає на себе напругу, то інший канал не має достатньої напруги. Тобто залежність каналів один від іншого. От саме під час басу це називається диханням басу. Коли на одному каналі буде бас, а на іншому то нестача буде потужності для іншої лампи. Це я вам так пояснюю своїми словами. Але це проста схема, проста звичайна схемочка. Якби тому тут не зробили два. Якщо би ставити, наприклад, у нас катодний резистор сто вісімдесят ом, ну, якщо я зараз планую зробити, дивіться, перший варіант, я просто збільшив конденса... ємність конденсатора, зробив сто, потужність зросла, він став більш басистіший. При тому всьому у нас ем, звуковий діапазон не зміщується донизу, високі залишаються стабільно так, як і були. У нас просто збільшуються баси. Другий варіант, що я хочу зробити, я, до речі, от вже купив опора, от бачите, я купив опора вже. Я купив конденсатори на п'ятдесят мікрофарад і на сто мікрофарад. Саме купляв такі для байпасу, саме для байпасу, для будування майбутніх підсилювачів. І м- другий експеримент. Перший я збільшив ємність, я відчув різницю. Зараз я вам це покажу на прикладі. Другий варіант, я хочу просто зробити окремі катодні резистори на кожен канал. Але якщо у нас тут спільний катодний резистор на два канали, то окремих катодні резистори мають бути як, як мінімум в два рази більші або навіть ще трошечки більші. Тобто, якщо у нас сто вісімдесят спільний на два канали, то при тому всьому він має мати, наприклад, там сім-десять ват, то я можу поставити три-п'ять ват окремий резистор на кожен канал, і ємні, і ем, опір цього резистора буде вже не сто вісімдесят, а мінімум в два рази більший, тобто триста шістдесят. Можна навіть триста дев'яносто, тоді лампа буде більш холодніша. Ну, чуть-чуть ми втратимо в потужності, але лампа буде чуть-чуть холодніша. Це вже другий, другий варіант, який я хотів би досліду зробити. Тому давайте зараз мені хвилиночку, і я от вам зараз покажу наглядно, що нам дає, коли ми збільшуємо ємність самого конденсатора байпаса. І ще з чим я зіткнувся. Дуже-дуже цікава річ, з чим я зіткнувся. Я хотів вже перепаяти, і це мене зупинило. Дивіться, у нас є отакі от регулятори, я вам показував. Hum Edge, назвемо їх Hum Edge лівого каналу, Hum Edge правого каналу. Це скорочення йде. Якщо перевести на український язик, це є регулятор фону чи регулятор гулу.
Він тут у нас показаний, але він не зовсім коректно показаний. От, бачите, як він тут намальований. До речі, наш підсилювач має два плеча. От якщо ви подивитесь, наш підсилювач має одне плече лівого каналу накал і накал правого каналу. Тобто два плеча на лівий канал і на правий канал. Тобто у нас канали накал, накал не то що ж живлення, а накал кожного каналу йде по двох якби то паралельних проводах. І тут некоректно намальовано в схемі. По факту у нас воно зроблено от таким от чином. Наш сто шістдесят Ом і п'ятдесят мікрофарад. От, бачите? По факту в нас воно зроблено отак от. Тобто тут воно в нас намальовано, от бачите, намальовано в нас тут, що воно відведено на масу, тобто це з'єднано з цим. Воно то з'єднано з цим, але воно не йде напряму на масу у нас. Воно з'єднано, але воно йде через катодний резистор на масу. Це я просто перемалював схему своїми руками. Як воно йде? Це один канал накал, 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 один канал і другий канал. От бачите? І в схемі воно трошечки-трошечки некоректно зроблено. От. Але, ну, там були багато варіантів цього магнітофона, можливо, в якомусь воно було саме так. І мене це зупинило, тому що коли ми будемо робити окремий катодний резистор на один канал і на інший канал, нам треба буде тут розрізати. Розрізати цю частину і тут додати ще один опір з конденсатором. Для того, щоб у нас були два роздільних канали. От. Давайте ще я вам скажу пару слів. Я вам скажу пару слів. Що дасть нам, коли ми зробимо окремі катоди, от що, що буде, коли ми зробимо окремі катоди, катодні резистори? У нас буде ізоляція каналів, кращий стереоефект буде свого роду. Можна буде підібрати окремий біос на кожну лампу. Звучання стане більш чіткішим, стабільнішим, ближче до хай-фай. От таке я планую зробити сьогодні. Давайте я вам зараз поставлю на паузу, і я зараз відпаяю, при тому я включу, включу звуковий генератор, щоб ми, бо на музиці ми цього не почуємо. І я повернуся знову ж таки до вас. Е, дивіться, я виставив один кілогерц, я його включаю.
Зараз у нас ємність, зараз ємність конденсатора. От якщо ви подивитесь, оця ємність у нас не п'ятдесят, а сто мікрофарад. сто мікрофарад, дивимося. сто мікрофарад ми маємо п'ятдесят дев'ять вольт. п'ятдесят дев'ять вольт на каналі. Тепер я ставлю на паузу, виключаю і роблю ємність п'ятдесят, так як було в стоковому режимі. І дивіться, що у нас виходить п'ятдесят вісім. Тобто на, змінилося на долю погрішності. Не знаю, куди його поставити, щоб сонце не світило. Навіть якщо ми, от зараз я його рукою під'єднаю, от дивіться, я під'єднаю зараз п'ятдесят дев'ять, зараз от п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, коли я під'єднюю. Чому так відбувається? Тому що <laughs> я вам вже говорив, дія байпасу тільки на низи, а один кілогерц це вже високі. Давайте зробимо, знаєте що, давайте зробимо, поставимо його, наприклад, там, от, ну, сорок, от, наприклад, сорок. Бачите? У нас і підкрутимо гучність. У нас ми маємо сорок п'ять без, це сорок п'ять у нас зараз, дивіться, зараз я від'єднаю байпас. У нас зараз тридцять вісім, коли конденс... коли ємність байпасу п'ятдесят мікрофарад. Тепер я легенько його під'єднюю. От я легенько його, не знаю, чи ви побачите, от дочеркаюся. І у нас сорок п'ять. Коли я його від'єднюю, тридцять вісім. Коли я його під'єднюю, сорок п'ять. Про що я говорив? Збільшення байпасу нам дає коефіцієнт підсилення і низи більші, набагато більші і краще низи. Що далі я хочу зробити? Далі я хочу зробити роздільні канали, поставити роздільних два опори. Я маю по триста шістдесят, от я купив п'ятиватні на триста шістдесят ом опора, резистори. І я зараз, от я вимкну підсилювач, я зараз вимкну це. І що я зараз зроблю? Я зараз окремо зроблю лівий канал і правий канал з окремими байпасами. І я до вас повернуся і ми прослухаємо. Е, дивіться, що ми маємо. Я відпаяв старий байпас. От ви бачите, він був у нас п'ятдесят мікрофарад, двадцять п'ять вольт. І опір на сто вісімдесят ом. І я приготовив дві отаких заготовочки, сто мікрофарад кожна має. От, і п'ятдесят вольт і опора триста шістдесят і п'ять ватні. От, дивіться, я купляв. От бачите, це триста шістдесят ом, чотири штучки, вони п'ять ватні. Ну, так мені вказали. Ще, що дуже важливо, конденсатор має полярність. Це дуже-дуже важливо, тому дотримуйтесь полярності. Перше важливе правило. Друге важливе правило, напруга конденсатора повинна бути вища в два рази від напруги, яка там є. Це мінімально. В мене там напруга чотирнадцять, чи тринадцять чи чотирнадцять вольт на цьому катодному опорі. Я взяв конденсатори на п'ятдесят вольт, щоб з запасом було. Це дуже-дуже важливо. І також наш оцей регулятор шуму, треба буде оцей один дріт відпаяти, щоб роз'єднати два канали. Давайте я їх впаяю і я повернуся до вас. Так, я перепрошую за зйомку, за те, що сонечко світить. Ну, коли в мене є час, я знімаю. Я сьогодні виділив такий час і я сьогодні почав знімати. Коли був час, тоді я і почав знімати. Так, дивіться, ми маємо два байпаси припаяні. Бачите? Зверніть увагу, щоб вони ніде ні до чого лишнього не, до, не до, доторкалися. Тому що можете спалити якісь там, щось може згоріти, в залежності до чого воно доторкнеться. Ще я його не включав, зараз давайте перевернемо і включимо нашу музичку, щоб ми могли послухати, дало воно нам якийсь ефект чи не дало нічого. Я включив, тишина в гучномовцях, навіть спробував підкрутити трошечки звук, бачите? І бачите, якби якщо на максимум з'являється такий чуть-чуть, а якщо скрутити, нічого немає. От, я думаю, що це... От, бачите, якщо підкрутити на максимум, то такий от якби звук іде. Е, але в загальному, на середньому це тихо. Давайте ввімкнемо нашу музичку. Тобто, коли ми на максимум підкручуємо, ми чуємо. Це, що це означає? Нам треба підстроїти ще буде регулятор гулу. Тобто ми чуємо, грає, ну, гарно грає, ну, чисто гарно, як і грало.
Що саме цікаве, от коли я від'єднав дріт, от сам дріт, тюльпани, і підкрутив гучність на максимум, у нас в акустиці повна тишина. Ну, насправді тишина. Щоб ви переконалися, давайте от, дивіться, я на вхід подаю, от дивіться, один вхід. Відчуваєте лівий канал, правий канал. Тобто, я думаю, проблема в самих цих тюльпанчиках. Давайте я їх поміняю, у мене є трошечки кращого варіанту. Дивіться, я поміняв на трошечки кращі дроти. Вони трошки дорожчі, вони теж китайські, але трошечки кращі. І коли ми ставимо на паузу і підкручуємо, легенький, легенький цей все ж таки ще є. Е, можливо, це завеликі конденсатори. Дивіться, переглянув, я все під'єднав. Ну, от зараз давайте зробимо два канали одинаково, щоб приблизно були. От. І давайте якусь включимо іншу музику. Ну, моя індійська улюблена. Зараз давайте заміряємо. Хоча це некоректний замір був, потрібен спеціальний вольтметр для замірів, але хоча б якийсь там далекий результат ми зможемо отримати. От я під'єднав вольтметр, він не покаже коректного, він покаже там е, до якоїсь там, напевно, до частоти е, вісімсот герц, п'ятсот, вище він, напевно, не зможе заміряти. Тобто це, скажімо так, середня потужність. Грає чітко, грає красиво. Давайте перекинемо якийсь інший трек, знайдемо. От.
Зараз почекаємо, щоб ютубчик підгрузився, тому що дуже гарне об'ємне звучання таке, прямо таке, не знаю, чи передасть мій телефон вам цей звук, але дуже дійсно гарно і чітко звучить. Хочу вам показати більше роликів.
What does hands-free nicotine
Це реклама. Ну, не знаю, відчуєте ви, ніяких шумів, нічого немає, акуратно, чистенько грає. Я ще хочу перевірити під час ударів, е, е, як просідає напруга, якщо вона дуже сильно просідає, бо коли ви ставите два роздільних байпаси, то ну, споживання трошечки збільшується. І якщо просідає, то я хочу додати е, ще один фільтр до конденсатора. Тобто, якщо ми маємо тут сорок мікрофарад, то поставити ще якийсь один додатковий. Одним словом, мені дійсно подобається гра, робота. От зараз я скрутив, і ви можете чути з динаміків ні гулу, нічого немає. Тобто все воно дуже чітко, дуже гарно працює. Давайте підведемо такий висновочок, про що ми сьогодні говорили. От, дивіться, ми сьогодні говорили про байпас, коли мож, є, коли є можливість або стоїть уже, наприклад. Зазвичай стоять п'ятдесят мікрофарад байпаси, зазвичай. Я поставив сто, щоб була трошечки більша потужність. І ви можете самі поекспериментувати на вихідний каскад лампи, на катодний резистор, додати сюди от, паралельно конденсатор, і це получиться байпас. Він дає потужність, він дає характер, він дає, ну, багато чого. При тому всьому, коли ви будете будувати лампові підсилювачі е, в стерео, обов'язково, обов'язково е, не робіть спільний катодний резистор, а робіть окремо лівий, правий канал. Обов'язково. Байпаси ставите, не ставите, вирішуйте самі. Е, без байпасів більш, як би то вам сказати, ну... Е, не знаю, чи чистіший, чи простіший звук. З байпасами він вже такий трошечки з характером. При тому всьому, нижче п'ятдесяти мікрофарад ставити, ну, нема сенсу, ви не відчуєте цієї різниці. І вище ста мікрофарад також немає сенсу, тому що коли ви вже ставите вище ста мікрофарад, там уже треба гратися з гулом, там появиться дуже такий якби чутливий гул в гучномовцях. Тому на це також слід враховувати вашу увагу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, підписка і ваш коментар. Коментар обов'язково чекаю, чекаю як від професіоналів, так і від початківців, від будь-кого. Розкажіть, що ви думаєте, і свою думку. До речі, професіонали, скажіть, що ви думаєте відносно цієї схеми, яку я буду робити. В подальшому, я сподіваюся, моє відео буде вже про те, як один канал буде в оригіналі, а інший канал буде зроблений саме по цій от схемі. От. Лайк, вподобайка, підписка і чекайте наступний канал.